В рамках нашого спільного проєкту я займався проблематикою газового сектору і тому коротко спробую саме в даному аспекті висвітлити ті основні висновки, до яких ми спільно дійшли, оцінюючи рік діяльності уряду в газовій сфері. Звичайно, спочатку прийнято говорити про гарне, про досягнення, потім про недоліки. Я, напевне, спершу скажу дещо про факти, от, а потім продовжимо про гарне. А факти реалій газового сектору на сьогодні є такими, що 2010 рік позначений достатньо стрімким спадом видобутку вуглеводнів. Не тільки газу, але й нафти також. Але в даному контексті для нас важливі показники видобутку газу. В принципі, протягом десятиліття, що минуло, тенденція, генеральна тенденція була позитивною. Видобуток зростав, хоча й не такими темпами, не в таких обсягах, як це передбачалось енергетичною стратегією України, наприклад, чи національною програмою «Нафта і газ України» до 2010 року. Але, тим не менше, тенденція була чітка до зростання. 2010 року цілком логічно все це обвалилось. Чому обвалилось? Тому що був використаний той ресурс, той потенціал, який був закладений, по суті, на початку десятиліття впродовж цього періоду. І оскільки в останні роки не відбувалось системної роботи по розширенню геологорозвідки, по поповненню запасів, по виконанню обсягів буріння, то, власне, отримали ту картину, яка на сьогодні є. А виглядає вона таким чином, що якщо у 2009 році була пікова позначка видобутку газу в Україні в обсязі 21,35 мільярда кубічних метрів на рік, то, в принципі, за 2010 рік це трохи більше 20 мільярдів, 20,5 мільярда кубічних метрів. Тобто, як бачимо, падіння 1,3 мільярда кубічних метрів, що достатньо відчутно. І в цьому плані, звичайно, що, скажімо, Особливих підстав для оптимізму, що у 2011 році відбудеться зростання видобутку, на це розраховувати не доводиться. Якщо ми порівняємо із показниками індикативними, які були зафіксовані, наприклад, в національній програмі «Нафта та газ України» 2010 року, то власний видобуток газу мав досягнути в 2010 році позначки 24,5 мільярди кубічних метрів.
Нафта перебувала в тіні газових проблем більшу частину цього року, і лише останні місяці ми з вами стали свідками того, що швидкий ріст цін на нафтопродукти на автозаправочних станціях звернув увагу і на нафту, і на нафтові проблеми. України до енергетичної співдружності, звичайно, що це потенційно хороший крок, як ми ним скористаємося, які будуть результати, це вже інше питання, але потенційно хороший крок. Одеса-Броди нарешті без зайвого галасу спокійно перейшли на пряме використання трубопроводу Одеса-Броди в аверсному напрямку. Я думаю, що не виключається, що якраз цей крок може зберегти українську нафтотранспортну галузь, нафтотранспортну систему. Справа в тому, що втрати обсягів катастрофічні були в останні роки для України. Ще декілька років тому Україна прокачала 54-56 мільйонів тонн нафти, і попередній рік це було 20 мільйонів. Тобто ми підходимо до межі рентабельності, тобто вхідна потужність 110 мільйонів і 20 завантаження. Ви бачите, що ми завантажені менше, ніж на 20% і знаходимося в зоні ризиків. Хотів би звернути вашу увагу на те, що Росія завершує будівництво Балтійської трубопровідної системи 2, БТС-2, яка забере із всієї системи «Дружба» ще декілька десятків мільйонів тонн нафти. Це і та нафта, яка транспортується через Україну, через Білорусь, Словаччину, Польщу. І втрати в Україні ми відчуємо теж в зв'язку, менше ніж за рік. І ніякої альтернативи Україна не мала. Практично лише Одеса-Броди може створити вантажопотоки, якісь привезти через Україну, в Україну і через Україну додаткові обсяги нафти, які можуть, перше, це зберегти роботоздатність української нафтотранспортної системи, а друге, зберегти якісь позиції України як транзитера нафти на європейському ринку.
Друге питання – це диверсифікація джерел постачання нафти. Теж були такі легенди, ми з вами їх досить часто чули. Перша легенда про те, що Одеса Броди ніколи не запрацює в аверсному режимі, тому що це нікому не потрібно, і вже цей трубопровід працює. І інша легенда те, що ніколи азербайджанська нафта не буде цікавою чи рентабельною на українському ринку. І ми знаємо, що в попередній рік сотні тисяч тонн азербайджанської нафти постачалися в Україну і перероблялися на Кременчукському нафтопереробному заводі. Так, переробка йшла у міксі, її змішували із українською, з російською нафтою, але це досить важливий елемент диверсифікації і початок непоганий. Як ми ним скористаємося, це теж залежатиме від влади. Ну і, може, освіжа така приємна новина, що саме в березні значно збільшились обсяги переробки нафти на вітчизняних нафтопереробних заводах. Хотілося, щоб це була не ситуативна така картинка, а щоб дійсно ми зберегли нафтопереробку, тому що і нафтопереробка у нас сьогодні переживає не кращі часи. Заводи, як правило, завантажені на 15-17%, Дрогобич, Надвірна, вже років 5 не працює Херсонський нафтопереробний завод, працює тільки в рамках своїх інтересів і Лисичанськ, і Одеса. Причина в тому, що в свій час уряди тих часів, ті, хто продали нафтопереробні заводи, не взяли ніяких необхідних державі приватизаційних зобов'язань. І сьогодні і ТНК, BP, і Лукойл працюють так, як їм цікаво. Хотів би сказати, що зараз завантаження заводів, при тому, що ми можемо переробляти 56-58 мільйонів тонн нафти, попередній рік ми переробили 11 мільйонів тонн нафти і зменшили обсяги переробки майже на 4% порівняно з 9 роком.